Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин! Несемось, вриваємось, влітаємо, чимчикуємо, шпаціруємо, шкутильгаємо. Ні хвилини не чилимо, бо вибори вже цієї неділі, двадцять першого липня. І це цирк.
Всім привіт.
Господин Путин.
Ідіть у сраку.
Це важливо.
Юлія Тимошенко та партія «Батьківщина» пройшли цю кампанію з відчуттям, що годинник тікає, а час спливає. Господи, яка моторошна реклама! Здається, що вона зараз вийде з екрану і притисне тебе до стіни.
В цю хвилину Україну покинуло дві людини в пошуках кращої долі.
Хм. Тимошенко каже, в цю хвилину, хоча пройшло лише десять секунд. Тобто поїхали не дві людини, а лише третина людини. З іншого боку, якщо тривалість серії сватів рахувати у виїжджаючих з країни людях, то статистика здається не такою вже й дивною.
Більше не можна втрачати час.
Сказала пані Тимошенко після того, як на початку ролика десять секунд простояла мовчки.
Всі хочуть нормального життя. Всі чекають на результат.
Сказала пані Тимошенко на своїх перших виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Більше не можна втрачати час. Торі вігійне.
God save the Queen!
За пару днів ми оберемо Верховну Раду восьмого скликання.
А британський парламент давно збився з ліку цих скликань.
Бо англійські парламентарі засідають вже сімсот п'ятдесят чотири роки.
За двадцять дев'ять років Верховна Рада напрацювала такі традиції.
Спочатку урочистий гімн, потім сором'язливе кнопкодавство, а далі весела бійка, як у велокур'єрів за Макдрайвом.
У британців було трішки більше часу, щоб урізноманітнити свою законодавчу рутину та накопичити купу дивних традицій.
Британська парламентська система одна з найдавніших у світі. Саме за її зразком створювалися парламенти у багатьох країнах. І вона двопалатна. Є верхня палата лордів та нижня палата громад.
З роками, а точніше з віками, роль Палати лордів, у яку входять переважно єпископи та інші поважні пери, стає все менш впливовою.
Представники палати лордів більше нагадують українських екс-президентів.
Присутність цих поважних панів надає офіційності навіть сільській дискотеці.
Але хто і навіщо їх запросив, вже не дуже зрозуміло.
Два кольори мої, два кольори.
А от справжній двіж рок-н-рол та anarchy in the U K відбувається у нижній палаті парламенту, у палаті громад.
І це теж традиція.
Насправді, волання британських депутатів одне на одного досить рідкісна штука.
Тому що під час обговорення законопроєктів депутати мають волати, ну тобто комунікувати виключно через спікера парламенту.
Order! Order! Order!
Знайомтесь, це Джон Берков, спікер Палати громад британського парламенту.
Одне з його головних завдань – не допустити кровопролиття під час засідань.
А ще його завдання – косплеїти екстравагантні краватки Майкла Щура.
Order! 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 Order!
Зі спікером ми познайомилися, тепер розберемося, як ухвалюють закони.
Уряд та опозиція сидять один навпроти одного. Відстань між ними дорівнює довжині лез двох мечів.
Спікер виносить питання на голосування,
Після чого питає парламентарів, хто за, і вони кричать «Ай!».
Say aye!
а хто проти, кричить «No!»,
Of the contrary, no!
А потім ті, хто «ай», йдуть в один бік.
а ті, хто «No», ідуть в інший.
І їх там рахують спеціальні люди, телери. І ніякого тобі...
Ага.
Order!
Але українські депутати і тут би примудрилися кнопкодавити.
Як? Ай!
Ті, хто справа за двісті два, ті, хто проти зліва чотириста тридцять чотири.
Понад п'ятсот років усі рішення британського парламенту записували на видубленій овечій шкурі та зберігали у спеціальному сховищі.
На щастя, кілька років тому цю традицію скасували.
Ні, не через лобі захисників тварин або веганів. Просто це дорого. Виборче циркове. дев'яносто п'ятий квартал записав анонс «Слуги народу чотири». І це, звичайно, не має жодного стосунку до партії «Слуга народу». Просто так сталося, що серіал і партія називаються однаково. І в цьому відео такий собі Олег Хрячук чаклує людям гречку. Потім Олег Хрячук розкидається грошима. Цирк Шапіто, вічні фокуси, Олег Хрячук. Незрозуміло, навіщо ховатися за вигаданими іменами і натяками, якщо можна прямо сказати, що це не Олег Хрячук, а Олег Хрячушенко!
Це жах. Це просто якийсь цирк.
Роками показувати людям сватів і потім звинувачувати їх у тому, що їм подобається цирк. Це як купити дитині на день народження ліцензію на пабг, а потім скаржитись, що вона весь час сидить за комп'ютером.
Це жах.
Це просто якийсь цирк.
А це є цирк.
Так, це поганий, пошлий, вульгарний цирк.
Ми, до речі, згодні, що роздача гречки та розкидання грошима під час виборчої кампанії – це цирк. Поганий, вульгарний, але інколи дієвий цирк. Цирк, який хочеться забути як страшний сон. І яка ж альтернатива поганому цирку у хлопців зі «Слуги народу»?
двадцять вісім років одне те й саме. Потрібна нова програма.
Зрозуміло, в цирку буде нова програма. Сам цирк лишається.
Потрібна нова програма. Це соромно вже. Це просто соромно.
А людям подобається.
Припинимо цей цирк! Потрібна програма нового цирку! Повідомлення прийнято. Емпатичне! Якщо ви завжди хотіли відчути себе дівчинкою-тінейджеркою, вам просто треба подивитися хоча б один кей-поп кліп без перемотки.
K-pop.
K-pop.
Korean pop.
Ні, не поспішайте розбивати екрани ваших гаджетів. Потім послухайте свіжий трек Моцарта для заспокоєння. А поки ми розкажемо вам, чому K-pop – це справді важливо.
З моменту, як Gangnam Style підірвав інтернет дві тисячі дванадцятого року, K-pop стає все більш популярним. І тепер ми маємо першу K-pop групу, яка досягла всесвітнього успіху.
Shall we dance?
BTS справді настільки популярні, що можуть зібрати на свій концерт більше людей, ніж апостол Мунтян на Атлас Вікенді.
BTS знову увійшли в історію, коли стали першою південнокорейською групою, яка зібрала культовий лондонський стадіон Вемблі.
А якщо ви не чули про K-pop чи про популярність K-pop в Україні, це лише тому, що вам не п'ятнадцять років.
Або через те, що ви серйозно думаєте, що найгірша попса була у вісімдесятих, а молодь сьогодні не слухає нічого, крім російського репу.
І хоча у назві K-pop присутнє слово поп, цим терміном називають всю хвилю південно-корейської популярної музики, включно з репом та ар енд бі. Учасників цих гуртів називають ідоли.
Бо вони співають ідеально, танцюють ідеально та виглядають ідеально.
Вони справді здаються бездоганними.
І якщо принцеси не какають, то ці хлопці навіть не пісяють.
До речі, якщо Д Н К звичайної людини на п'ятдесят відсотків збігається з Д Н К банану, то у будь-якого кей-поп гурту вона на дев'яносто дев'ять відсотків збігається з Д Н К тонального крему.
K-pop – це жанр, в якому ти андеграунд, якщо в тебе менше десяти мільйонів переглядів на Ютубі. Бо кліпи BTS дивляться сотні мільйонів разів.
Але найголовніше, що K-pop – це суперуспішна індустрія, яка приносить шалені прибутки Південній Кореї.
І почалася ця історія ще в буремних дев'яностих.
Коли серйозна фінансова криза накрила Азію, уряд Південної Кореї вирішив, що культура може бути ще однією експортною галуззю. Вони навіть ухвалили закон на підтримку культури і вирішили виділяти не менше одного відсотка держбюджету на культуру.
Корейці зрозуміли, що культура – це те, що можна продавати, а не утримувати.
Там культура – це золота антилопа, яка вибиває гроші копитами.
А не суїцидальна панда, за якою треба постійно стежити, аби вона хоч якось розмножувалась.
Єдине питання, яке у вас залишиться, чи можна називати це культурою?
Вся індустрія K-pop – це суцільна фабрика зірок, яка повністю змінила модель шоу-бізнесу.
На заході середини минулого сторіччя майбутніх зірок вишукували в клубах, де грали нікому невідомі початківці.
А останні десять років молодих музикантів відкривають в Ютубі, в Саундклауді чи навіть в Інстаграмі. Натомість кей-поп індустрія буквально вирощує зірок.
Продюсери відбирають дев'яти-десятирічних дітей з потенціалом і роками вчать їх співати, танцювати та тримати себе на публіці.
Інкубатор, якщо називати речі своїми іменами.
Академії кей-попу відкрилися в корейських культурних центрах у двадцяти п'яти країнах.
Господи!
Не витримає хтось із наших глядачів і грізно спитає.
Навіщо ви нам все це розповідаєте?
Все дуже просто.
Вибори.
Незабаром ми отримаємо нову Верховну Раду, в якій дуже ймовірно більшість буде належати партії Зеленського.
А що ми знаємо про ставлення Зеленського та його партії до квот на українську музику?
Большой вопрос. Большой вопрос с этими квотами.
Слухайте, ну давайте будемо відвертими з собою. Коли партія Зеленського матиме більшість, квотам хана! В тій чи іншій формі закон спробують змінити.
Головне вчасно запропонувати хоч якусь альтернативу.
І тому ми сьогодні говоримо про K-pop і їхню бізнес-модель.
Please welcome B T S.
Можливо, колись на шоу Джиммі Феллона так само зустрічатимуть представників нової хвилі укрпопу.
Єдиний мінус – Укрпоп звучить як назва якоїсь держустанови.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Виборче! Ідеальна передвиборча кампанія має виглядати так. Всі кандидати одночасно виходять на Майдан і кричать своє ім'я. Чиє прізвище почули, той і виграв. Порошенко! Ну, тепер принаймні ми знаємо, як виглядає ломка, коли не можеш отримати владу. Порошенко! Скажіть вже хтось Порошенку, що президентські вибори скінчились. Надірветься ж. До речі, зверніть увагу, що просто під час мітингу Порошенко підписався на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Вас може здивувати, що Порошенко кричить Порошенко. З іншого боку, а що ще кричати? Спробуйте прокричати красиво і синхронно «Європейська солідарність!» Пане Порошенко, будьте обережні. Через цей історичний крик вас вже один раз не вибрали президентом. Через нього можуть і в Раду не вибрати. Але не засмучуйтесь, будуть ще місцеві вибори. Якщо і там не виберуть, отоді можете засмучуватись.
Настав час зізнатися.
Ми вас обманювали.
Василина ні в чому не винна.
Вона лагідна, добра і чуйна.
У неї рейтинг сімдесят три відсотки.
Тільки завчора вона врятувала від вимирання популяцію білих носорогів та дала ляпаса Медведчуку.
Молодець Василина, вона хороша. Постправдиве.
Нарешті і на нас зробили діпфейк, тобто фальшиве відео, яке практично неможливо відрізнити від реального.
Його опублікувала на Reddit юзер Василина шістсот шістдесят шість.
Та хто в біса така ця Василина?
Ще надто рано розкривати всю правду про Василину, але поява все більш якісних фейків, створених за допомогою штучного інтелекту, вже поставила світ на вуха.
Time for some apologies. I'm sorry we wasted your time. I'm sorry we wrote this in like six days or something. Now, let's burn the script of season eight. And just forget it forever.
Тобто тепер можна підробити тупо все, навіть Джона Сноу, навіть мене?
Ні, Ясю, тебе підробити неможливо. Бо ти неповторна, як внутрішнє пекло Ольги Богомолець, а от твоє відео і твій голос легко.
Це страшні речі. Ці відео, згенеровані комп'ютером, називають діпфейком. Обличчя реальних жінок вставляють у порнографічні відео.
Саме у порно вперше почали використовувати технологію діпфейку.
До тіл порнозірок з видатними піструнами та піхвами почали ліпити обличчя знаменитостей.
Галь Гадот, Скарлетт Йоханссон, Міла Куніс.
Вони зіграли багато яскравих ролей, та навряд чи хтось із них мріяв взяти порно-Оскар у категорії «Найкраща сцена генгбенгу».
Ці види відео з'являються на порносайтах все частіше.
Так, все частіше, але не тільки на порносайтах. Популярні платформи досить поблажливо ставляться до вправ майстрів фейкоробства.
Фейсбук навіть не забанив діпфейк свого засновника Марка Цукерберга. Він, мовляв, не порушує правил соцмережі.
Можливо, тому що Цукерберг і сам є дуже якісним діпфейком землянина.
А можливо, тому що фейковий Цукерберг, на відміну від реального, каже правду?
Imagine this for a second. One man with total control of billions of people's stolen data, all their secrets, their lives, their futures. Whoever controls the data controls the future.
З кожним роком таких фейків стає все більше, а самі вони стають ще більш реалістичними.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. President Trump is a total and complete dipshit.
Це не справжній Барак Обама називає Дональда Трампа повним лайном.
А змонтований режисером Джорданом Пілом.
Так режисер хотів показати, на що здатні технології та яку небезпеку несуть.
А ще, ймовірно, нагадати, ким насправді є Дональд Трамп.
Система штучного інтелекту синтезує рухи рота президента Обами, щоб вони співпадали з аудіопотоком. В результаті це виглядає, ніби Обама каже речі, які ніколи не говорив.
Експерти вже прогнозують, що діпфейки стануть найсучаснішою зброєю в умовах інформаційних воєн.
Потужнішою, ніж передвиборчі ролики Анатолія Гриценка?
Навіть смертоноснішою, ніж істерики Матвія Ганапольського на телеканалі «Прямий».
And here I am, as our president, Yep, leader of China, Trudeau. It's not a bad look for me.
Уявляєш, як це може впливати на політику? Береш і записуєш відео, де Зеленський плете якусь маячню щодо своїх повноважень, і все виглядає, ніби він зовсім не розуміється ні на законах, ні на управлінні державою.
А люди ж можуть повірити у такий фейк.
Вы нас всех считаете идиотами?
З іншого боку, через кілька років будь-хто зможе відмовитися від своїх слів, записаних на відео.
Мовляв, це був просто діпфейк. А я насправді пухнаста сніжинка, а не олігарх, вустами якого говорить Кремль.
Гражданский конфликт, скажем так. Ну, можно сказать, и гражданская война. Да.
С кем воюет?
Украинцы с украинцами.
Здається, окрім любителів порно та чорних політтехнологів, єдині, хто може радіти можливостям діпфейків, це голівудські продюсери.
Тепер навіть старість чи смерть акторів не привід, щоб не зняти сто сорок шостий сезон Stranger Things з цифровою Міллі Бобі Браун.
Чи поміняти у другому «Термінаторі» Шварценеггера на Сталлоне.
I need your clothes, your boots and your motorcycle.
Справді стає моторошно, що технології можуть вийти з-під контролю.
Уявіть собі психіку людини майбутнього, у якої ідолом дитинства був Тоні Старк з обличчям Оксани Байрак. Срака Байрака! Виборче! В інстаграмі Святослава Вакарчука показують Святослава Вакарчука. В інстаграмі Святослав вітається з містами.
Привіт, Харків. Привіт, Полтава. Привіт, Суми. Привіт, Рівне. Привіт, Луцьк.
Привіт, обіцяний райцентр, назви якого я не запам'ятав.
Привіт, Херсон. Привіт, Дніпро. Привіт, Кропивницький.
Уявіть, як важко з Вакарчуком подорожувати машиною. Вітається з кожним населеним пунктом, який проїжджає. Летіти з Вакарчуком в літаку ще важче.
Привіт, Івано-Франківськ. Привіт, Тернопіль.
Одного разу Вакарчук забув привітати з містом, і в нього сколапсувала срака. І записала власний альбом разом з гуртом Тік.
Привіт, Чортків. Привіт, Дрогобич.
З цього дня лише адміністративні пункти, з якими привітався Святослав, вважаються містами, інші стають селищами міського типу.
Привіт, рідний Львів. Привіт, Коломия.
Уявляю, яким нудним був би інстаграм Вакарчука, якби Вакарчук балотувався в Монако.
Всім привіт, я в Чернігові.
Одного разу Святослав втомився запам'ятовувати назви міст і почав вітатись з регіонами.
Привіт, Волинь. Привіт, Луганщина. Привіт, рідне Закарпаття.
Вже ж був рідний Львів, і можна якось оригінальніше, ніж просто привіт.
<clears throat> Есть город, который я вижу во сне.
Господи, скажи просто «Привіт, Одесо».
Привіт, дорога Одеса.
Або просто скажи один раз, але так, щоб всім вистачило.
Всім привіт.
Страшне!
Українська політика просочилась навіть у соціальну мережу TikTok.
Шановні депутати, ідіть у сраку. Це прозвучало як жарт дитячий.
Що це за божевілля? І що таке TikTok? Запитує у нас Ізольда Петрівна, учителька молодших класів з вісімдесятирічним стажем.
І навіщо існує Верховна Рада? Цікавиться юзерка Тяночка дві тисячі три, яка має сто тисяч підписників у TikTok.
За основу і в цілому. Верховна Рада – це місце, де депутати ухвалюють закони, але не лише це.
А TikTok – це така соціальна мережа, де можна відкривати рота під чуже аудіо, але не лише це.
Бачите, як їм весело? Тому що у них космічні зарплати і нормально живуть.
Цієї неділі ми оберемо новий склад Верховної Ради.
І що ж ми знаємо про український парламент та його повноваження?
Коли ви востаннє пробували її цілували? Ніколи!
Ніт, функції парламенту не обмежуються лише розважанням пенсіонерів у денний час, поки ті очікують вечірні серіали.
Бо у нас парламентсько-президентська республіка, а значить, у депутатів є чимало повноважень, більше, ніж хотілося б деяким українським президентам.
Саме Верховна Рада призначає прем'єр-міністра та весь уряд. Жодного міністра не можна призначити чи відправити у відставку без згоди парламенту.
Коли ми говоримо «Верховна Рада призначає», ми, звичайно ж, маємо на увазі не всіх депутатів.
Для ухвалення будь-яких рішень потрібна більшість депутатів, які утворюють правлячу коаліцію.
Наявність діючої парламентської коаліції.
Коаліції.
Формування коаліції.
Коаліції.
А от всі інші депутати можуть ні на що не впливати і гордо називати себе опозицією.
Опозицією.
Голову Служби безпеки України, У сраку. Генерального прокурора України, У сраку. Міністра оборони України. У сраку.
А тут, шановні тіктокери, які відкривають рота під чужий звук, ви реально помиляєтеся.
Бо Зеленський, голос якого звучить у відосах, не може просто так послати у сраку чи призначити ані голову ес бе у, ані генпрокурора, ані міністрів оборони чи закордонних справ, хоча їхні кандидатури і подає президент.
Для всіх цих звільнень чи призначень також потрібна згода більшості депутатів Верховної Ради.
Голосуємо! Голосуємо!
Так само Верховна Рада має право звільняти уряд, якщо визнає його роботу незадовільною.
Ще одна важлива функція парламенту – гроші. Саме депутати ухвалюють бюджет країни на наступний рік, хоча готує проект бюджету Кабінет міністрів.
Зазвичай бюджет – це величезний документ на кілька сотень сторінок, який не здатен прочитати жоден народний депутат.
Але це не заважає депутатам голосувати за чи проти нього.
Я дуже злий.
Всі дуже злі.
І юзери Тіктоку, і бабусі біля під'їзду не розуміють, хто і за що відповідає.
Повноваження президента, парламенту, уряду та інших органів влади з одного боку чітко розділені.
А з іншого боку, так тісно переплетені, що всім доводиться домовлятися з усіма.
І часом від спроб розібратися у тому, як це все працює, починає реально ковбасити.
Але найбільше користувачів Тік-Току і всю країну цікавить інше питання.
Чи є у президента Зеленського можливість виконати все, що він наобіцяв перед виборами?
Мені здається, краще бути котом в мішке, чим волком в овечьей шкуре.
Ви здивуєтеся, але тут все досить просто.
Якщо більшість у парламенті утворює президентська партія, тоді президент та його команда стають відповідальними буквально за все, що відбувається в країні.
І хороше, і погане.
This is America.
Excuse me? This is Ukraine, sweetie.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Виборче, голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук знову злітав до Москви у гості до свого кума Володимира Путіна.
Наши встречи, наше взаимодействие, оно будет использоваться, естественно, в интересах наших людей. Как граждан Украины в России, так и граждан России в Украине.
Отже, Віктор Медведчук літає до Москви не в інтересах громадян України в Україні. Його цікавлять лише інтереси громадян України в Росії та інтереси громадян Росії в Україні.
Мы еще не пришли, а уже сделали.
Ви ще не прийшли. Ніби ви колись йшли.
Мы еще не пришли, а разработали план-концепцию мирного урегулирования, утвердили ее на съезде и согласовали с Донецком, Луганском и с Москвой.
З Донецьком, з Луганськом та з Москвою. Правда, когось не вистачає? Цікаво кого? А, точно! Києва та інших українських міст. Хоча, якщо ти працюєш в інтересах громадян України в Росії та громадян Росії в Україні, то, звичайно, з Україною можна нічого не обговорювати.
Мы еще не пришли, но уже договорились о снижении цены на газ на двадцать пять процентов.
Господи, як же вони задовбали цим газом.
Газ, газ, газ.
Медведчука треба відправляти не до Москви, а на Юпітер. Там багато газу. Йому вистачить на десять мільярдів виборчих кампаній для Путіна.
Президент Российской Федерации господин Путин.
Не можу спокійно слухати людину, яка постійно називає Путіна господіном. X-Files не. Інтернет-мем вийшов з-під контролю. І мова не про президентство Зеленського.
Дякую.
Мільйони людей зібралися штурмувати зону п'ятдесят один у США, щоб звільнити прибульців. А все почалося з івенту у Фейсбуці.
Майже мільйон користувачів Фейсбука кажуть, що мають намір штурмувати зону п'ятдесят один в Неваді двадцятого вересня для того, щоб побачити прибульців.
Івент, організований спільнотою жартівників, рознісся у Фейсбуці з рекордною швидкістю. тисяча двісті кеків за скрол. Лулзів у цю історію підкинув навіть найпопулярніший ютуб-блогер світу PewDiePie. Що ми робимо двадцятого вересня? Точно, валимо у зону п'ятдесят один. Зона п'ятдесят один – це закрита територія в пустелі Невада, де за конспірологічними теоріями вже півстоліття зберігаються уламки літаючих тарілок та рештки тіл прибульців.
І люди втомились гадати, є вони там чи ні. Вони хочуть на власні очі побачити розкішницю патентованої рептилоїдині.
Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року стали надходити повідомлення про те, що поблизу зони п'ятдесят один бачили неопізнані літаючі об'єкти.
Довгі роки зона п'ятдесят один була як Межигір'я. Мало інформації, потрапити можуть лише обрані, і там точно коїться щось паранормальне. З дві тисячі тринадцятого року інформацію частково розсекретили, розповіли, що там випробовують військові літаки, але на екскурсії не пускають.
Остановитесь!
Питаннями про зону п'ятдесят один задовбали навіть Барака Обаму.
Коли ти вперше стаєш президентом, одне з перших питань, яке тобі поставлять, що насправді відбувається в зоні п'ятдесят один. Здається, я став першим президентом, який публічно згадав зону п'ятдесят один.
Звичайно, після цього Обаму викрали і підмінили клоном, а потім взагалі прислали на його місце Трампа, істоту, чиїм розповідям не повірять, навіть якщо під час офіційної промови у неї з-під сорочки полізуть слизькі зелені мацаки. Проте люди продовжують вірити, що в зоні п'ятдесят один можуть бути прибульці, а Дубінський – журналіст. І тому час від часу з'являються такі відео. Але зараз хайп пустився берегів. Штурм зони п'ятдесят один став новим суперпопулярним мемом у соцмережах, по якому не потоптався хіба що телеграм Петра Порошенка. Істерика докотилась і до наших повітів. Навіть Київстоунер підтримав уфологічно-мемологічну істерію. Тож найближчим часом ми дізнаємося всю правду про найтаємничіше місце у світі. Дізнаємося, чи існує ен ел о, що таке докінг, чим займався Ахметов у дев'яності та хто такий їздун безконтактний.
Їздун безконтактний.
Ми хочемо застерегти всіх від спроб потрапити у зону п'ятдесят один, де тренуються американські військові. Військово-повітряні сили США завжди готові захистити Америку та американську власність.
Так, військові налаштовані серйозно. Вони попередили, що у разі штурму мають право застосовувати проти людей зброю, справжню зброю, а не ту, якою ти звільняєш міста від зомбі у черговому шутері. Йдіть на вибори в неділю і проголосуйте. І підпишіться на телебачення Торонто в інстаграмі і телеграмі. Або спочатку підпишіться, а потім проголосуйте. Обирайте. Слава Богу, у нас демократія.